Ну що ж, хлопці, вітаю всіх і, в принципі, ви мали бачити вже відео з УАЗа, ну, як бачите, сижу в Mitsubishi, як що ж відбувається. УАЗ зараз стоїть, бо тому що я там все одно, ви знаєте, що там дуже сильні вібрації від кардану, оскільки там дуже великі кути хрестовин на фланцях, і потрібно все-таки трохи подвигати, так скажемо, моста назад і трошки припіднімати тим самим фланець. Ну, тоді вже випущу чуть пізніше відео і, в принципі, це все діло покажу, як я це все робив, в принципі. Можливо, там не буде так багато відеоматеріалів, бо тому що все робиться, то погода зараз паскудна, як бачите, дощ, а машина стоїть на домкратах, на пеньках зараз, тому ну, УАЗ маю в виду. Він стоїть попереду мене. Ну, все-таки відео зараз не про це. Як ви всі знаєте, я хотів же ж добитися більше комфорту з УАЗа. Тобто це трошки зняти вібрації. Якщо в мене з вібрації роздатки трошки вийшло це зробити. Зараз же ж ми поговоримо про самі подушки двигуна. Можливо, хто там в кого стоковий УАЗ і просто захотів подивитися відео. Що ж, повинні були бачити, дивитись там російськомовний YouTube, наприклад, і бачили, що ставили люди подушки двигуна <clears throat> від BMW E30, якщо я не помиляюся. Зараз я тут десь прикріплю картиночку, і, в принципі, ви побачите, як вона сама по собі просто-напросто виглядає. І діло в тому, що я міг би відразу такий варіант собі поставити, якби в мене був би стоковий двигун, чи був би легший двигун, но, як ви розумієте, там, можливо, хто і це й дивився, бачив, що подушки, ну, все-таки є 30, що ж там, максимум там стояв 1,8 чи 2-літровий двигун, насправді я не знаю, не буду сперечатись, но подушка сама по собі вона хлюпенька, вона не тримає такої ваги, як вона, в принципі, під таку вагу не зазначалася. Ну, собі, якщо ще заводський двигун УМЗ 407 чи 421 ще там 160 чи 170 кг важить, то в нашому ж випадку лише двигун важить 220 кг. Тобто вже на 60 кг важче, і понятне діло, що це ще дизель, більше вібронагружений, тому, в принципі, щось тут казати, що вона витримає, ясно, що не витримає, тому що навіть на стоковому двигуні з бензиновому, який важить менше, все одно подушка через певний час рвалася доволі швидко. Тобто вона не витримує. Одне діло це поставити на коробку, реально, да, на коробку вона буде тримати, тому що там нема такого навантаження, в принципі, коробка з роздаткою там фігню важить. Но суть не в тому. Наша ж нас була яка особливість, коли дідусь ставив, ну це ж дідуся двигун, УАЗик, коли він свапав цей двигун, вийшла яка прихалюха, що він зробив кріплення двигуна таким чином, що подушки двигуна в нього повинні бути не більше 40 мм.
Тобто, ну, ви самі зрозуміли, тобто висота самої подушки. Не від шпильок, ну, то таке понятне діло, а від верху до низу самої вже там елементу, який вже самі вібрації буде гасити. І що ж вийшло? Тому що я думав, що що там справ тих там, і зараз просто міг би бахнути виходить, від транзита з 86 по 94 рік міг би просто бахнути подушки, вони там висотою. Я скільки магазинів обдзвонив, щоб ви знали, щоб знати висоту, ширину, там різьбу цих подушок, а потім в себе ж я, бляха, просто знаходжу стару убиту, правда, подушку, вже там отслаюється, но лише одну, як назло. Ну, нічого страшного. І виходить, що висота даних подушок 56 аж міліметрів, тобто на 16 міліметрів вище того, що я можу собі поставити. І шириною вони, якщо я не помиляюсь, 90 чи 96, тобто. Звісно, можна було б переробити кріплення, хто би зараз сказав би, ну я як собака просто не хочу вставати, переробляти кріплення, бо це знов зараз він стане на тиждень, робити нові кріплення, відрізати, потім приварювати, там ще страховні поставити болти, просверлювати, ставити, як там дідуся в варіанті він зробив, на всяк випадок. От, ну, просто немає в мене з цим бажанням гратися, тому що я реально хотілося добитися трошки м'якшої роботи, щоб на кузов стільки не передавалося вібрацій, тому що хто дивився, мене пам'ятає, що навіть не холостик, кузов дребіжить так бочка, і треба було кричати, щоб хоча б на камеру було чуть видно. Но, слава Богу, камера хороша, і мікрофон непоганий, і, в принципі, там якийсь шумодав там якийсь працює в ньому, і дуже добре, що не може не радувати. І рішив я все-таки, що потрібно, ну, знаходжу ж на просторах вже ж інтернету, типу, ще подушки від ранішого покоління, це 70, боже, зараз дайте згадаю, чи то з 74 по 86 рік, щось таке я припам'ятаю, ну ще старий-старий Форд вже виходить. І який там розмір? Там були розміри 46 висота, я думаю, гаразд, 6 мм це не проблема. Можна чуть-чуть десь підпилити кріплення, особливо на двигуні, там воно було щось міліметрів до, чуть не до 15, я думаю, о, хоча б міліметрів 4 спилити, було б нормально. Тих 2 міліметри, ще тим більше резина просядеться, і все було б добре. Ну, гума ж вона. Але я собі їх заказую. Виробників остався лише один, це BC чи BJ Guma. Я не пам'ятаю, український виробник. Ну, чесно, така якість і м'якість цієї гуми просто бажала кращого, тому що подушка взагалі не гнулась, пальцем продавити елемент оцей, що вже вібрацію буде гасити, просто неможливо. І я просто не знаю, як вони таке мають совість випускати. Ну, реально, воно, ну, нічого воно не гасить. Не буде гасити, по крайній мірі. Я собі від них відказався і, в принципі, почав знову моніторити інтернет і знайшов такі подушки поліуретанові.
Ні до однієї моделі машин вони не підходять, це взагалі просто подушки там, типу багатоцільового призначення. Там можна, бо було написано, я таки провіряю, так, чи підійдуть на двигун для автомобіля. Написано, можна ставити на якості подушок двигуна автомобіля. Я такий, о, можна, в принципі, поспробувати. Но ціна кусається. За одну подушку 686 гривень, якщо я не помиляюся. І, в принципі, ну, дороговато, що виходить там майже 1500 гривень. Десь з доставкою, там десь приблизно так і вийшло. І що на Епіцентрі, що на цьому, якщо не помиляюсь, сайт був Полібаш, тому що є ще Поліпро, но я щось дуже багато наткнувся на тіктоці, що хейтять фірму, тому що там сайлентблоки заказують, вони рвуться, лопають, а втулки стабілізатора також само, щось вони там не тримають, я так зрозумів. Ну, в принципі, не дуже вона себе зарекомендувала, по крайній мірі, між користувачами, там автомобілістами, СТОшниками і так далі. Вирішив все-таки брати. І що ж, розміри там були 75 мм діаметром і 40 мм висотою. Тобто те ж саме, що мені іменно я й шукав. Я ж собі думаю, що вони будуть, типу, хороші, м'які і, в принципі, я поборю з цим вібрацію, тому що я, типу, вирішив проблему з тим, що вони сюди влізуть, бо вони влізуть, це не стандартна там фордовська подушка, чи ще щось там не прийшлося би переробляти там кріплення двигуна, чи ще щось там, чи на рамі, чи самі вже лапи двигуна, неважливо. І, в принципі, я чесно зняв уже, там було щось, напевно, матеріалів на 25 хвилин назнімав, що як знімав, як старі. В принципі, зараз можу вставити кадр, що себе представляли ті подушки, які стояли до цього, що він вібрував просто капець. До цього це просто була, <laughs> вибачте, срака мотига, взагалі не можна було їхати. На холостих його ковбасить, як то там двигуна не от транзита якогось 2,5 літра вліпила, а от якогось комбайна, чесне слово, бо він бур-бур-бур-бур-бур, там був по повній програмі. Ну, я ж собі думаю, що там все буде начебто, типу, гаразд. І, в принципі, буду ставити. Ну, все-таки поліуретан на цих подушках, він доволі такий твердий. Чесне слово. Я ще тоді зразу перед встановкою, давай, типу, прощупати, пом'яти. Як береш трубу на шпильку, надягаєш, зажимаєш там тіскак через гайки, щоб не пошкодити різьбу, в принципі, гнеться щось там, воно, типу, має гасити якісь коливання чи удари. Ну, ви зрозуміли. Що ж я роблю? Беру, знімаю, припіднімаю трішки двигун, відкручую, знімаю всі шплінти, тому що дідусь там все зашплінтував, <laughs> як то, я не знаю, ця машина там років 200 має їздити, ну, дав би Бог, ну, хто його знає.
І, в принципі, поки познімав, повичищав там кріплення, яке зміг зняти. З правої сторони було все легше, просто треба було все відібрати, там повітряний фільтр, там, як його, бачок розширювальний охолоджувальної рідини і що там, в принципі, що там, ну, трубку якусь забрав, кабеля, і, в принципі, все там підліз, відкрутив, поставив, прикрутив назад. Єдине там, що внизу ж там ж, взагалі отвір, типу, внизу, оскільки це ж були під УАЗовські, типу, подушки, чи, помиляюсь, під зіловські подушки взагалі було зроблено. Там ж як іде, типу, таке як кільце на цій резинці, ну, в принципі, можна показати. І отвір був там щось чи то не 27 мм, чи скільки, тобто, ну, під оцю стандартну систему подушок, двигунів там, чи роздатки, неважливо, на УАЗ, на ЗІЛ, на, я не знаю, ну, куди ж тільки не ставились ці подушки, в принципі. І що в мене вийшло? Що, в принципі, пробив такі свого роду, ну, типу ексцентрики всередині з отвором, щоб просто-напросто подушка не гуляла вліво-вправо чи вперед-назад з двигуном. І я оце собі взяв, там ще здорову шайбу таку вирізав із серги, якщо не помиляюся, волговської на ресори. Десь я знайшов, вона начебто була 6,5 мм. Думаю, о, якраз, бо тому що в мене була 8 мм, ну, у нас, думаю, занадто груба, навіщо, щоб облегшити собі там встановлення подушок, щоб можна було максимально обрізати самі шпильки. Що ж ви думаєте, я собі позажимав, вже собі прикручую, ставлю на місце, прикрутив повітряний фільтр, правда, там також є свої нюанси, потрібно той фільтр зробити по новій. Ну, то все фігня. Зараз просто я вставляю вам кусок відео після того, як вже все зібрано, завів, бо машина стояла десь, ну, около 3 місяців в гаражі без будь-якого руху, заводок там і ще так далі. І думаю, хай собі там прогріється пару хвилин, сам собі погазував, потім думаю, вже на камеру зніму. І, в принципі, можна зараз сюди вставити вам і показати.
Ну що ж, хлопці, все-таки ось допіру я завів, думаю. Але все одно, це ж фордовський мотор. Хоч він стояв, ну, можна сказати, майже 3 місяці. Нікуди він не їздив, не заводився взагалі. І сьогодні не сама тепла погода, ну в гаражі холодніше ще. Ну нічого, то таке. Ну, зараз спробуємо завести. Ну, все-таки з тим датчиком прийдеться, скоріш за все, поміняти, тому що це не діло, тому що дивіться, що відбувається. Ну, типу, загорілось. І все одно воно горить. І я не знаю, що з цим робити.
А хоча, дивися, пропало. Зараз, ану газанути. А, появилось, як тільки дати. По ідеї ж взагалі тиск більший робиться, чому ж воно являється? Ну, вібрації не пропали, як я хотів. Але на холостих все одно. Ну, ось, наприклад, на заливаючу горловину направити. То все-таки зараз двигун якийсь більш живий став на місці, що це він трошки ходорить. Ну, ще не знаю. Ну, ось, наприклад, якщо підгазувати, зовсім чуть-чуть гасуться коливання, вібрації самі. Ну, напевно, будемо глушити, немає сенсу, поки тут тарабанити нам. Так. Ну, лампочка, як бачите, все одно горить. Ну нічого. Фу. Чесно, я очікував набагато щось більш якогось кращого результату. Але чому багаті, тому і раді, так скажемо.
Ну, як бачите, не дуже я був особо задоволений, бо тому що так, звісно, я не кажу, що вони там максимально дряхлі, там, що вони не працюють, но все-таки я хотів би, щоб результат був би кращий, тому що я ще, правда, чуть-чуть підняв холості оберти, тоді вібрація стала така, ну, начебто чуть-чуть менше, тому що на тих старих холостих обертах там взагалі трясло по повній програмі. Я там буквально підняв, можливо, обертів 50-75, якраз, можливо, отих 850-900 обертів і стало, що на транзитах, в принципі, ставлять на оцих старих двигунах. Тому що я дивився вже, в принципі, но насправді немає тахометра, не можу щось там підтверджувати. Ну, тако на слух і дивишся відео, як людей працює, як слухаєш, як працює те, приблизно ті ж самі оберти. Десь так налаштував, в принципі, все гаразд. Що ж, як ви бачите, що, в принципі, хлопці, не ставте такі подушки. Зарубайте собі на носі, не потрібно вам оце такі вже вишибони. Скоріше за все, що, чесно, не знаю, що робити.
У мене, правда, є ще дві ідеї. Це або зробити щось аналог уазовської подушок, типу, ну, система ця, що знизу там, резинка посередині, там зверху, ну це все зажимає, ну, то все таке. Ви зрозуміли. Но я же ж хочу спробувати подушки, якщо знайдеться дійсно мейлі фірми подушка, може сюди підійти від Mercedes MB100. Я знайшов розміри. Вона, правда, висотою там 48 мм. Чи скільки? Ну нічого страшного, зріжеться тих 8 мм, там 41-42 лишиться, тому що жметься, щоб рівно 40. От, і, в принципі, можна було б так само знизу ще там якусь знайти резинку, якщо навіть купити нову, вони продаються в розборах ці уазовські, можна їх знайти. І спробувати ще раз, що воно покаже, тому що вібрація все одно хочеться хоча б ще трошки зібрати, тому що оце коли їдеш, наприклад, з гори, там, ну, невеличкої, там, я нічого не маю проти, там думаєш, ну, помаленьку, можна собі там скотитися, ти більше накат в нього такий, собі думаю, що ж того мотора крутити, на холостих буду котитися. І чесно, ліпше вже взяти, включити п'яту передачу, і на передачі, хоч він трошки буде ревіти, но все-таки вібрації менше, тому що на холостих вібрує капот, вібрує дах, вібрує там ззаді даху, там також є такі елементи, видно, де немає усилення і воно гуляє, бо тому що тоненький метал, як бляшанка. Ну, в принципі, ну, неприємно скажу. Хотілося б ще трошки щось, якби, трошки вібрацію цю погасити, но правда, я не знаю як. Правда, в нас ще є єдине, потрібно було б розібратися ще з подушкою б коробки, но я не думаю, що вона там сильно щось поливає, тому що там подушка все-таки там гнулася і гума там більш-менш м'яка. Правда, я не знаю, від чого там та подушка, чесне слово, я не знаю. І, в принципі, потрібно хоча б кріплення зробити людське, а не на цепах, як дідусь зробив там на тимчасово. Як знаєте, тимчасово це вже навічно. <laughs> Це завжди так. Це що на тимчасово зробив, це вже треба забути, тому що ти вже все. Про нього забув, це вже вважай вічне. Потрібно робити і всім цим займатися. Так що шукайте нормальні подушки і ставте, щоб ви не переживали, і просто забудьте про ці поліуретанові подушки. Потрібно займатися і робити просто-напросто, наверно, правильне кріплення двигуна відразу при свапі, щоб потім ви не знімали двигуна чи не піднімали, ще щось там. Нормально робити кріплення двигуна і зарані знати, які подушки двигуна ви будете сюди ставити. Тому, думаю, хоч для когось це буде уроком і бувайте.